Товариство, 52 журналіста в один день були побиті в столиці європейської держави, в столиці, де немає війни. Такого навіть не було на Кавказькій війні, такого не було на Балканській війні, коли скидали тирана Мілошевича. Але, товариство, <clears throat> я би хотів говорити зараз і про позитиви. Про позитиви, що зараз робимо ми в цей час. І про той фундамент, який ми закладаємо в майбутнє української держави. Пригадаємо, 3 місяці назад був дискваліфікований Львівський стадіон. Лишень за одне, що там наша молодь скандувала гасла «Слава Україні! Героям слава!» І за те, що наша молодь піднімала червоно-чорні прапори. Пройшло 3 місяці, і в кожному місті центру, сходу України, я вже не кажу заходу України, майорять червоно-чорні прапори, лунає виключно українська мова на мітингах, і гасло «Слава Україні» – це гасло, яке було затверджено другим з'їздом ОУН, стає гаслом кожного українця від сходу до заходу. А це є сигнал, що ніколи ця Україна не буде розшматована. Бо чим більше таких гасел, чим більше буде зростати націоналістичні партії на сході України, чим більше буде патріотичних організацій на сході України, тим менше шансів розколоти українську державу. Другий момент. Я в Києві 11 грудня поруч зі мною стояв киянин, і я ще раз і ще раз буду про це говорити всім, коли він російською мовою поруч стояв і сказав, каже, в цю ніч я став українським націоналістом, і в цю ніч я став віруючим. Я його спитався, чому? Він сказав, каже, коли почав бити набат на Михайлівському соборі, коли жінки молилися за те, щоб ми перемогли Беркут, Беркут відступив. Після цього я став віруючим. Але коли на заклик всіх киян прийти на Майдан, коли я побачив, коли тисячі, десятки тисяч киян почали приходити на Майдан, я зрозумів, що в мене є нація. Так, це дуже важливо. Це важливо, тому що якщо ми порівняємо з тою ж самою Росією, Білорусією, коли там кричать, що йде ОМОН, люди розходяться. Натомість в Україні народ почав сходитися і гуртуватися. Оце надважлива відповідь тому, що нас неможливо перемогти. Того ж самого 11 грудня, коли я 6 годин стояв на Інститутській на барикаді, я спілкувався з керівниками декількох підрозділів «Беркуту».
Чому я з ними спілкувався? Тому що я знаходжуся в комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. І саме оті, які дають накази, приходять до нас на комітет і плачуться про те, скільки їм ще додатково треба грошей виділити на силові структури, щоб потім нас зачищати. Але я почав з ними спілкуватися. Я говорив, кажу, ну як, ви готові нас вбити? А він почав розказувати те, що їм десятиліттями вдовблюють там, на сході України. Про те, що вони працюють, а на Западі проїдають. А я йому кажу, де проїдають? Ну, у вас в горські села ідуть всі кошти, які ми заробляємо. Я думаю, стоп, з цією людиною треба поспілкуватися. Я з ним 3 години спілкувався. Я їм розказав бюджет, який в мене зараз в руках, і що вони закладають. І я його запитався, кажу, а чи тепло тобі стояти в 15-градусний мороз? Чи не холодно тобі? Він каже, дуже холодно. А твоїм підлеглим? Він каже, дуже холодно. Я кажу, а ти знаєш, скільки в бюджеті закладена форма беркутівця? Він каже, ну я не знаю, ну може 10 тисяч гривень. А я йому кажу, ні, шановний, 70 тисяч гривень. Так, товариство, 70 тисяч гривень вони закладають в форму беркутівця. Тобто ви розумієте, скільки цей режим обкрадає тих же самих беркутівців і скільки він заробляє грошей. Потім я запитався, скільки вас приїхало сюди на Майдан? Він каже, здесь приїхали всі. Я кажу, ви знаєте що? Кажу, Беркуту в Україні лише 4 тисячі. Внутрішніх військ там 11 чи 12 тисяч. Кажу, вийшли мільйони. Кажу, невже ви думаєте, що ви можете справитися з нацією, яка вийшла на вулиці? Нацією, яка не стоїть на колінах? Кажу, згадай 88-й, 89-й, 90-й, 91-й рік. Кажу, спочатку ми починали, один синьо-жовтий прапор був. Тут на площі Ринок, коли ми виходили відзначити роковину Чорнобильської катастрофи. Потім появилося десятки синьо-жовтих прапорів, потім сотні, тисячі. І через декілька років це став наш національний стяг української держави. Кажу, в той час українці не побоялися. 1 200 000 армії стояло в Україні Радянського Союзу. Ми не побоялися вийти на вулиці. Ми не побоялися вийти на вулиці, коли в Україні була третя за кількістю ядерна зброя в світі. І кажу, ми не побоялися вийти. Ми не побоялися вийти, коли, мабуть, кожний четвертий в той час був стукачем і працював на КГБ. Невже ви думаєте, що ви, маючи 4 тисячі Беркуту, 11 тисяч внутрішніх військ, не маючи більше нічого, тільки брехню за собою, зможете подолати цей народ? Він відповів, ні, не зможемо. І це надважливо, тому що наша пасіонарність, наша активність, наш постійний натиск дає результат.